Первинні документи перевірять щодо дотримання обов'язкових реквізитів, придбання, продажу, виготовлення товарів, послуг, накладні, акти приймання передачі. І тепер той, хто кричить на весь Фейсбук, що калькуляція – це не документ, і що його не має права податкова перевіряти. Ось вам наглядний приклад. Калькуляція – це внутрішній первинний документ, який має бути з реквізитами основними підприємства. На підставі калькуляції ви формуєте технологічні карти, і ви майже під калькуляції, під готові продукції, послуги списуєте витрати. Тому треба дивитися, що просить податкова і на що вона, посилаючись на от статті Податкового кодексу, да, от ми бачимо 20 статтю, вона каже, давай сюди калькуляцію. А на підставі чого ти списував, списували ці запаси? А можливо, ви понаднормово їх списали. Тому у вас має бути на кожну культуру, на кожну одиничку продукції, наприклад, якщо у вас сад, на кожен кілограм яблучка, сливи, полуниці має бути калькуляція, сама елементарна. От ми фермерам малим роздаємо бази, які я написала ще в 2021 році в Excel. Я їх розробила, щоб маленьким фермерам, які не ведуть великі господарства, не треба здавати там баланс або маленький мікробалансик, і там невеликі рухи, могли оцю калькуляцію там просто елементарно там на 5 пальцях можна порахувати. І от вона має бути. Це, по-перше, і ваш внутрішній облік, де ви розумієте, скільки мені це яблуко коштувало, скільки цей літр молока мені обійшовся і цей кілограм привесу по свині. Акти на списання. <clears throat> Обов'язково зверху наказ на списання ТМЦ у витрати на формування даного кілограма, літри продукції. Первинні та інші документи щодо обліку руху активів всередині підприємства. Дивіться, це лімітки можуть бути по переміщенню ПММ, з складу в бак, насіння, добрив, ось, від складу агроном підписався за склада в книзі, так? Якщо у вас немає книги, у вас є лімітки і є загальна відомість. І поїхав на поле, і запорпав землю ці запаси. Все, далі він їх списує вже. Вони рухались на поле, поїхали, і ще одним документиком формочки ВЗСГ ми списуємо.
Інші облікові документи вузькогалузевого характеру, що відповідно до нормативних актів застосовуються в окремій сфері діяльності. Складські документи, допуски, посвідчення. Складські документи – це складська книга і все, що під нею треба мати. Документи щодо підтвердження відповідності продукції, процесів та послуг, декларації про відповідність, сертифікати відповідності, паспорти якості тощо, розрахункові документи, платіжки, оплати їх цікавлять. Можливо, векселями, ви працюєте з векселями. Фінансово-статистичну звітність та адміністративні дані, в показниках яких знайшли відображення документально оформлені господарські операції, документи дозвільного характеру, ліцензії, без яких суб'єкт господарювання по ПММ можуть вдарити, тому що там, ми знаємо, штрафи, так, є немаленькі за неправильне зберігання ПММ без ліцензії, митні декларації, експорт, імпорт, Z-контракти, інвойси, інші документи щодо експорту імпортних операцій, інші документи щодо підтвердження взаємовідносин з покупцями та постачальниками, заявки на поставку товарів, накази на відрядження, авансові звіти, подорожні листи. Відповідно до 85 статті Податкового кодексу, платник податків зобов'язаний надати посадовим особам контролюючих органів у повному обсязі всі документи, що належать або пов'язані з предметом перевірки. Такий обов'язок виникає у платника податків після початку перевірки. Згідно з статтею 44.6, у разі, якщо до закінчення перевірки або у терміни, визначені пунктом 86.7, платник податків не надає посадовим особам контролюючого органу, які проводять перевірку, документи, незалежно від причин такого ненадання, крім випадків виїмки документів або іншого вилучення правоохоронними органами, що підтверджують показники, відображені таким платником податків у податковій звітності. Вважається, що такі документи були відсутні у такого платника податків на час складення такої звітності. Все, просимо надати документи до такого-то числа.